Шановна громада, вітаю вас із моїм товаришем. Ось зараз проінспектували укриття, яке ми назвемо не Байрактарчик, а командир ППО Жашківської громади, який буде захищати нас і внаслідок трагічних подій, які відбулися в місті Києві. Ви знаєте це, ми з сумом констатуємо цей факт, що загинули люди, і співчуваємо тим сім'ям і родинам, в кого людина загинула, чи члени сімей, щоб такого не відбулося в Жашкові. Я наголошую на тому, що в нас всі укриття, які задекларовані, вони працюють. Трішечки переформатувалися укриття, які ми відвели спеціалізовано і відкрили дошкільні навчальні заклади, але все рівно для жителів громади ми залишили укриття, які працювали і працюють теперішній час цілодобово. Що означає цілодобово? Це працює людина, чергує і вдень, і вночі, ну, цілодобово, самі розумієте, що це, забезпечує, що необхідно, зустрічає людей, проводжає, можливо, треба з кимось зв'язати із керівників. Тобто на будь-які питання може надати відповідь або викликати ту чи іншу людину, яка потрібна саме в той час небезпеки чи іншої критичної ситуації. Тому нагадаю вам локації, які ми мали би задіяти, оскільки забезпечити все населення укриттями, на жаль, не зможемо. І укриття передбачалися, коли будувалися багатоквартирні будинки в центральній частині міста в основному, тому от і підвальні приміщення розраховувалися, як будуть укриття, прості укриття. Ну, але люди собі відвоювали, зробили по-своєму, розбудували там свої комірки і зберігають якусь сільгосппродукцію чи інше знаряддя. Хоча так би не мало бути. Ну, що є, що є, люди їх використовують як укриття, хоча вони не зовсім придатні для цього. Можливо, можуть бути ще й небезпечними. Тому в центральній частині міста укриття в будинку культури. Я надіюсь, ви цього не забули, але все рівно вам я це нагадую. Працює цілодобово, забезпечений всім засобами медичної допомоги первинної.
відповідно телефонним зв'язком, і можна випити чаю, зігрітися, якщо в цьому є потреба. Є певний запас одягу, якщо цього буде потребувати погодні умови. Також дошкільна установа номер 6, це дитячий садочок біля третьої школи, навпроти якраз знаходиться. Там будуть проводитися ремонтні роботи, але наразі воно пристойне і пригодне як просте укриття для людей. І наразі можемо використовувати ліцей, в минулому заклад загальної середньої освіти номер 1, школа перша, так як її називають у нас між людей. Навчальний рік закінчився, тому можемо використовувати цілодобово. А в навчальний період не зможемо, тому що, самі розумієте, там будуть укриття для дітей, які навчаються в школі. Практично в місті, в закладах освіти, а найбільше там є укриття, облаштовані. Ми запустили в роботу дошкільні установи, тому вони використовуються для саме діток, які ходять в дитячі садочки. Це садочок номер 4, номер 5. От, зокрема, в садочку номер 5 там дуже багато діток відвідує, тому використовувати місця там і для наших громадян не буде вистачати нам, аби забезпечити діток. Ну, тому ми не використовуємо для інших людей, а саме ті, які я вказав, ми надіємося, що цього повинно вистачити для тих, хто бажає. Хоча практика, як показала, люди в більшості нехтують, можливо, вже і підготували в себе в домівках, тому що багато приватних садиб підготували свої прості укриття. І це правильно, я вважаю, так повинно бути. Люди в першу чергу повинні самі попіклуватися про свою безпеку, оскільки до того ж самого будинку культури потрібно ще добігти, а тривога, коли лунає, ми не знаємо час, коли будуть прильоти. Кожна хвилина дорога в таких випадках. Тому, будь ласка, найближче укриття можете облаштувати, витрачайте кошти, це безпека і ваше життя, ваше здоров'я, здоров'я ваших рідних, близьких, облаштовуйте там, де ви можете. Погріб, можливо, підвал під будинком, облаштовуйте. Це не на місяць, не на рік, а це буде на все життя і для вас, для ваших дітей, чи хто буде проживати там в подальшому. Зокрема, людей хвилює також, чому по селах не облаштовують укриття. Ну, мусимо зрозуміти реалії нашого життя. Якщо у нас є підвальні приміщення під освітянськими закладами, ми їх облаштовуємо там, де дітки дійсно навчаються. До речі, хочу ще раз подякувати батькам, які долучаються і коштами, і роботою там, де облаштовуємо. Бо прикро констатувати, але наразі бюджетні кошти не можемо використати, хоча вони є, згідно якихось тих чи інших указів, постанов чи законодавства. Тому, дякуючи всім, ми маємо і по селах, в освітянських закладах прості укриття, але все рівно в селах є більше можливості облаштувати в своїх домоволодіннях. Тому, будь ласка, облаштовуйте. Потрібна консультація, як облаштувати, що не потрібно там, що би знаходилось в цих простих укриттях, як телефонуйте, ну, будемо в силу наших можливостей вам радити, як його облаштувати, так чи інші, там, пристосувати приміщення підвальне чи то погріб для простого укриття. Я все-таки наостанок скажу, надіюся, що в нас буде спокійно, але ви знаєте самі, потрібно готуватися до найгіршого. Ну, а вже як буде, так буде. Потрібно бути готовими до всього. Війна продовжується. Все залежить, наше здоров'я, наше життя саме від наших зусиль. Дякую за увагу, дякую всім за розуміння.